Скажу вам, церква, цей рік для мене був нелегкий, він був сповнений деяких труднощів і переживань, але разом з тим в цьому році Бог дуже по-особливому мене проводив, і я хочу з вами поділитися цим. У мене є синочок Віталік, думаю, багато з вас знає, бачили його. Йому зараз майже три рочки, і він народився в мене, він був здоровим хлопчиком, дуже рідко хворів. Він був таким сильним хлопчиком, рано почав повзати, рано сів, рано пішов, був таким дуже активним. І наче все було добре, але близько біля, коли йому був рік, я почала так помічати деякі такі моменти, що я не можу його навчити такому, ну, елементарному, як діток вчать біля року, там, ладусі, де очки, де носик, де ротик. Він зовсім не хотів нічого там не повторяти за мною, не вчитися, ну, маленька ще дитина. Час ішов, але він так нічого і не вчився в мене, ніякі такі мої запитання до нього, там, зроби те, зроби те, він нічого не виконував. Я ділилась так переживаннями своїми трошки з подругами, в них також дітки такого віку приблизно, ну і мені всі говорили, ну, ти ж маленька дитинка, кожна дитинка по-різному розвивається, він ще й хлопчик в тебе, все буде, почекай. Але коли йому було рік і десять, вже ці симптоми ігнорувати просто стало неможливо. Він не відкликався на ім'я в мене абсолютно ні разу. Він не дивився в очки, він нічого не показував пальчиком. Він зовсім не розумів зверненої мови, абсолютно нічого. Саме просте, що я до нього говорила, там, подай мені м'ячика, принеси мені те, він абсолютно нічого не розумів, а йому вже було майже два роки. Він ні разу свідомо мене не покликав мама. Він не проявляв ніяких емоцій. Тобто приходжу я додому, він, ну, зовсім в нього немає ніякої емоції, ні радості, нічого. Я йду, так само в нього немає ніякої емоції, він абсолютно не засмучується, нічого. Хтось постукає в двері, він ніяк на це не реагує. Малі дітки біля двох років, вони такі допитливі. Я, ну, думаю, в кого є такі дітки, вони помічають, що зразу дітки біжать, дивляться, хто прийшов, цікавляться. Віталіка зовсім не було ніякого інтересу. І навіть те все, що я йому показувала на вулиці, там, дивись, синок, побіг якийсь котик чи поїхала велика машина, він зовсім навіть голови не повертав і нічим не цікавився. Тобто він не ніс ніякі іграшки, не показував нікому, не ділився ніякою увагою. Він зовсім не розумів небезпеки, він постійно від мене втікав. Тільки я його вийму з коляски, він біжить, він навіть не обертається, навіть не дивиться, чи є мама, чи немає. Ми так як збиралися з друзями, і в них дітки такого самого віку, вони їх виймуть, і вони ходять біля них метр два і далеко ж не відходять, бо ж загубляться, а мій Віталік біжить, і його не догнати. І він такий був весь сам в собі, з ним не було ніякого контакту. От йому майже два роки, я в нього запитую, там, синок, підемо гуляти? І ну ладно, він не говорить, я б за це ще так не хвилювалася, але він навіть не махає мені головою, він просто йде собі в іншу сторону.
Я вже зрозуміла, що тут точно щось не так. Якось в один день так в мене зійшлися всі такі оці симптоми, і я подзвонила нашому сімейному лікарю, і вона каже мені, дійсно, я теж це помічала, не хотіла тобі говорити, тебе тривожити раніше часу, ну, бо ще думала теж, може маленький, може щось виправиться. Але в нас в місті немає таких спеціалістів, і навіть десь поблизу немає. Але і в цьому нам Бог дуже нас благословляв. У нас є знайома, яка працює в садочку з особливими дітками, і вона нам порадила дуже хороших лікарів в Києві. Ми поїхали до них, це мало бути два лікаря. Перший – це мав бути невролог-генетик, і він мав повністю обстежити Віталіка, а другий – це мав бути психіатр. У нас було два дні в Києві, і ми мали зустрітися з цими лікарями. Спочатку ми пішли до невролога-генетика, і вона каже, Віталіку було майже два, рік і десять, рік і одинадцять. І вона каже, в Україні я не можу офіційно виставити діагноз цей до трьох років, але я, так як я все життя працюю з такими дітками, то я вже бачу, що в нього аутизм. Це на лице, це дуже помітно і в цьому немає сумнівів. Психіатр нам також це підтвердив. Ми повністю обстежили Віталіка, і аутизм – це навіть не хвороба, це так заклалася нервова система, і отак вона створилася в дитинки. І це невиліковно абсолютно ніяк, тому що ну, це отак створилася нервова система. Тобто ми почали його лікувати. Коли ми його обстежили, то дійсно ми зробили йому обстеження, де видно всі нейронні зв'язочки, і вони всі були обірвані в тому місці, де розуміння зверненої мови, мовлення тих зв'язочків там практично не було. Тобто цей наш діагноз, він підтверджений обстеженнями. Психіатр нам також сказала, що зараз вам здається, що, ну, що йому немає двох рочків, що, може, це не, не дуже так навіть страшно, але коли дитинці стане три-чотири роки, і ми бачили тих діток, і вона не зробить оцей скачок в свідомості, коли дітки біля трьох років, вони стають повністю свідомими, все починають розуміти, говорити, розмишляти, то дітки з аутизмом не стають. І коли дивишся на діточок чотири-п'ять років, а вони от на рівні от такому, як Віталік рік і десять, то це дуже боляче дивитися. А коли ти в тих місцях і дивишся на таких діток і розумієш, що в твоєї дитини такий самий діагноз, то це дуже боляче. Цей період був дуже тяжкий для моєї сім'ї, для мене. Це наш, це мій єдиний син, перший внук і єдиний, перший племінник, перший правнук. Це така дитина, якою всі дуже тішились. Його так чекали, він просто був ну, такою потіхою для всіх, і це було дуже всім важко розуміти і осознавати. І ми почали його лікувати. Ми займалися ним по повній програмі. Ми його лікували медично, але такого як лікування від цього немає, бо це не виліковно, це просто вітаміни, укріплення імунітету. Ми також працювали з ним вдома, займалися, з ним працював логопед, дефектолог, психолог, але навіть при найкращих результатах цього лікування, навіть при ну, найкращих результатах дитина все одно ніколи не стане здоровою. Це просто можна вивести на якийсь такий певний рівень, коли дитина буде Ну, щось самостійно навчитися робити, там, щоб самостійно їла, самостійно якось себе трошки обслужувала, але це все так іде тяжко, це все так іде довго. Щоб один якийсь навик добитися його, це треба так багато прикласти зусиль і сил. І я розуміла дуже чітко, що навіть при найкращих прогнозах, найкращих результатах лікування мій син все одно не буде повноцінний і здоровий. Звісно, ми почали з самого першого дня ціленаправленно за нього молитися. Молились дуже багато наших друзів, молились служителі з оливою помазання. Дідусь мій дуже часто заявляв, і молилась церква, молились і інші церкви, де наші друзі заявляли. І я дуже хочу подякувати церква вам, бо в цей період для мене церква стала дуже великою підтримкою. До мене підходили люди, з якими я навіть ніколи і не спілкувалась особисто, просто як в церкві бачу їх постійно, ми вітаємося. І вони просто підходили і казали такі прості слова, казали, ми молимось за вашого Віталіка. Знаєте, ви не одні, ми за вас молимось. Дехто навіть просто підходив до мене і каже, я не знаю, як тебе потішити, але я просто хочу тебе обійняти. І я відчувала справді, що я в церкві, я в сім'ї. Я в церкві, де носять тягарі один одного. І я дуже дякую Богу за Духа Святого. До мене телефонували люди і казали, ми не знаємо, що ти зараз проходиш, але ми стаємо на молитву, і Дух Святий настільки побуждає молитися за тебе, наскільки Бог підтримував. До мене було слово на одній із молитов за Віталіка, що ти будеш дивитися і ти будеш дивуватися, як кожного дня перед тобою ця проблема буде падати, як стіни Єрихона, і це буде дуже велике свідоцтво. І кожного дня, кожного, кожного дня ця проблема перед нами падала. Віталік наскільки швидко почав змінюватися, кожного, кожного дня ми бачили просто зміни і дивувалися, як так, як так швидко. Кожного дня він починав більше і більше і більше нас розуміти. Він почав говорити, він кожного дня так багато слів прибавляв в свій словниковий запас, він ніби наздоганяв все те, що він втратив, і тоді, коли він не розвивався, а дітки розвивалися, а він зупинився в розвитку, в свідомості, він це дуже швидко почав наздоганяти настільки швидкими темпами, що ми кожного, кожного дня дивувалися. Просто це таке чудо було на наших очах. Буквально за декілька місяців він повністю змінився і став здоровим. Повністю. На даний момент моя дитина повністю здорова, абсолютно. Ті люди, які бачили в ньому ці проблеми, вони зараз не бачать ні одної проблеми. Наші лікарі, вони дуже сильно здивовані, бо вони працюють все життя з такими дітками, і вони точно знають, що це невиліковно, і вони питають, ну що ви такого робили? Ми вас лікуємо, як і інших дітей, але в інших дітей немає результатів, а у вас повністю здорова дитина. Наші лікарі просто сказали, ми не бачимо більше ніякої проблеми, не бачимо навіть потреби більше в лікуванні вашої дитини. Як так сталося, так не буває. І я просто маю одну відповідь для всіх тих людей, які бачили і питають, що нас зцілив Бог.
Наші спеціалісти, які займалися з Віталіком, логопед, дефектолог, психолог, вони всі також дуже вражені, вони всі відразу почали просити нас контакти наших лікарів, питати, чим ми лікувалися, які ми Віталіку давали препарати. І я просто кажу, що діло зовсім не в тому. Нас просто зцілив Бог. Хоча лікарі в нас були дуже хороші, але це зовсім не їхня заслуга. Ми під час цього шляху, який ми проходили, ми познайомилися з батьками, також в яких дітки з такими самими проблемами, ми спілкувалися, і вони дивилися на нашого Віталіка, як швидко Віталік змінюється, і вони були під великим враженням, тому що в них діти не змінюються, час іде, а прогресу в їхніх діток немає, і вони також почали просити контакти наших лікарів. Я, звісно, давала, але попереджувала, що нас зцілив Бог, це зробив тільки Бог і тільки його заслуга. Вони поїхали до тих лікарів, вони лікуються так само, як ми, але в них немає, на жаль, результату майже ніякого. А в мене Віталік повністю здоровий, він все говорить, він говорить дуже багато, дуже багато, слава Богу. Він повністю свідомий, він абсолютно все знає, він абсолютно все розуміє. Він просто, я думаю, хто з вас спілкувався з моїм Віталіком, то бачить, він і досі активний, але він вже зовсім ні разу від мене не втіче, він знає, що треба бути біля мами, він як на три кроки від мене відстане, кричить: «Мама, почекай мене», щоб він не загубився. Це така велика потіха для моєї сім'ї, для мене. Кожен день, коли я дивлюсь на Віталіка, кожен день моє серце переповнюється вдячністю, бо я знаю, що нас могло би чекати, бо я досі спілкуюся з тими батьками, в яких дітки з аутизмами, і бачу, яка, яка це біда для них. І я дуже вдячна Богу і вдячна церква вам. Амінь.